Доброго дня, малята! Погляньте, кого я сьогодні зустріла по дорозі. Вам цікаво? Кого я зустріла по дорозі? Це гусінь. Тож послухайте історію. В одному гарному садку, де ростуть невеликі дерева, цвітуть гарні квіти та буяє зелена трава, жила гусінь. Вона була дуже сором'язлива і не виходила до інших комах, бо вважала себе некрасивою. Гусеничка мріяла мати такі красиві крила, як у метелика, і літати з квіточки на квітку. А що трапилось далі, я розповім вам, коли ми зробимо гусеничку із пластиліну. Для заняття нам потрібна дощечка, пластилін зеленого кольору, білого та чорного. Розділяємо пластилін навпіл, ділимо на дві половинки. Ріжемо на ось такі шматочки. Катаємо ось такі кружечки. Викладаємо їх по порядку один за одним. Потім беремо пластилін чорного та білого кольору. Відриваємо невеличкі шматочки білого та чорного кольору. Голівку гусенички чіпляємо білі очі. Наверх білого чіпляємо чорні оченята. Ось така гусеничка вийшла у мене. Вам цікаво, що трапилось далі з гусеничкою? Коли вона прокинулася, вона побачила, що перетворилась на красивого метелика з красивими крилами, який перелітав з квіточки на квіточку. Ось і закінчилося наше заняття. Малята, я буду чекати на фото із вашими гусеничками. До побачення!